Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Марка святого Євангелія читання. Одного разу прийшов Ісус у Витсаїду, і ось приводять йому сліпого і просять його, щоб його доторкнувся. Узявши сліпого за руку, вивів він його за село і, помазавши йому слиною очі, поклав на нього руки і спитав його: «Чи бачиш що?» Глянув той і каже: «Бачу людей, наче б дерева ходячі». Тоді він знову поклав йому руки на очі, і той прозрів і одужав, і бачив усе ясно і далеко. Послав він його додому, кажучи: «Не входь у село». Цей євангельський уривок показує нам дуже цікавий приклад того, як Ісус Христос зцілює сліпого, зовсім інакше, ніж зцілював інших осіб. Якби ми тепер сказали поетапно, цей уривок дуже важливий для кожного з нас, бо показує, що часто Бог у нашому житті діє не зразу. Наша зміна зцілення, переображення відбувається в часі, саме тому завжди маємо бути витривалі в довірі до Бога, звертаючись до Нього зі словами, проханням і благанням, воланням, молитвами. А з іншого боку, маємо дати Богові час, щоб діяти. І те, як у цьому Євангелії Господь поволі зцілював сліпого, але той не зневірився і чекав повного прозріння, так і в нашому житті Бог нас зцілює і змінює не, не за одну мить. Лише стараємось очищуватися, довіряючи Богові, пам'ятаючи, що Він ніколи не забуває про нас і краще знає, коли нам дати повне оздоровлення. Зцілення цього сліпого у Витсаїді ми, ми можемо порівняти до себе. Ми так само інколи духовно є сліпі. І Господь нам відкриває таємниці не все зразу, а поволі, для того, щоб ми могли більше зрозуміти, більше побачити те, те чудо Боже, яке Він робить в нашому житті. Дякую тобі, Ісусе, за все, що Ти зробив і зробиш у моєму житті. Навчи мене приймати все, що Ти посилаєш для мене. Амінь.